В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він?
На жаль, втік.
Намагається дістатися до патрульних шатлів.
Він е, червоний обрав.
Що це за мерзенна, жалюгідна планетка?
Зірка падає! Моє бажання мати друга. Най-найкращого друга.
Це що за треш?
Він такий милий і пухнастий.
За нього відповідаєш ти, ясно?
Все буде супер. Злазь негайно!
Ні. Кажу, стеж за ним. Стій, ти що робиш? Жодних цуциків на столі.
А це точно цуцик?
М, Ага.
Фу, ми не залишимо в себе цю істоту.
Охана – це сім'я, а сім'я – це коли нікого не кидають.
Ні. І нікого не забувають.
Стіч поганий.
Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
Ні. Чуєш, я рахую до трьох, Стічу. Один.